Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час, весняний час. Бачимо ззаду голубі хрести, статуї Марії, і там італійці зараз роблять прославу зранку. Ну, зранку 9 година. Ну, файно, співають, славлять Бога. Так і ми маємо зранку вже славити Бога. Зранку і на протязі всього дня, і ввечері, і цілий день. Думки, коли закрадуються якісь погані, то відрікаємось від сатани, бо сатана вкладає ці думки, і славимо Бога. Славимо Бога, починаємо співати про славу. І тоді ви побачите, як швидко будуть ці всі думки, похоті, пожадання відходити від вас. Просто будуть тікати, бо сатана буде тікати від прослави. Прослава дуже потужна молитва, дуже сильна, яку мало хто використовує, але треба, варто її використовувати, бо це є, власне, те, чим ми будемо займатися на небі. І нам треба до цього звикати, вчитися і отримувати від цього задоволення. 25 серпня 2015 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю, будьте молитвою, нехай вам молитва стане крилами для зустрічі з Богом. Світ перебуває у моменті спокуси, бо забув і полишив Бога. Тому ви, дітоньки, будьте тими, які шукають і люблять Бога понад усе. Я з вами і веду вас до свого Сина, але ви маєте сказати ваше так, у свободі дітей Божих. Заступаюся за вас і люблю вас, дітоньки, безмежною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, я вчора казав якраз в відео, наскільки наша перемога є цінною, що навіть ця перемога настільки сильна, що навіть Марія каже у своїй волі сказати так, як Божа дитина, як Божа дитина. Тебе навіть Бог не може змусити до гріха і до святості. Розумієте? А сатана також не може змушувати тебе до гріха. Лише ти можеш вирішувати, чи хочеш ти цього, чи не хочеш. І це право треба завжди залишати за собою. І коли бачиш, що тобі щось нав'язують проти твоєї волі, то це значить щось не Боже. Бо Бог проти волі не нав'язується. Бог себе не нав'язує проти волі. Він каже, що зі мною тобі буде краще, зі мною тобі буде ліпше, зі мною ти будеш щасливий, радісний, благословенний. Але ти маєш сказати своє тверде так.
як у свободі Божої дитини. Ну і прочитаємо це послання для мене особисто і для тебе особисто, бо важливо це розуміти не як для якихось дітей, які там моляться зараз вервицю, а для мене, бо я дитина, для тебе, бо ти дитина. І сьогодні закликаю, будь молитвою. Нехай тобі молитва стане, а нехай це слово хай, хай молитва тобі стане крилами для зустрічі з Богом. Бачимо, крилами, тобто піснею для зустрічі з Богом, крилом, польотом, приємною зустріччю. Світ перебуває у моменті спокуси, бо забув і полишив Бога. Ну і це ми бачимо. Знову це Марія говорить факти, щоб ми не думали, що вона десь, знаєте, живе іншою уявою, живе іншим світом. У нас так іноді мовлять на людей, кажуть на людей, які, ну, живуть в космосі там. У нього там думки, там він там щось бореться між планетами, галактиками, і то, кажемо, людина з іншої планети. То Марія не з іншої планети. Марія з цієї планети, з цього світу, і вона каже, що цей світ перебуває у моменті спокуси, бо забув і полишив Бога. І це факт, це правда. Тому ти, дитинко, будь тим, який шукаєш і любиш Бога понад усе. Це сьогоднішнє гасло. І, звісно, аналізуємо, чи я сьогодні шукаю Бога понад усе, чи я зранку сьогодні почав шукати Бога понад усе, чи я шукаю каву зранку понад усе. Це треба аналізувати, виписувати. Я з тобою і веду тебе до свого сина, але ти маєш сказати своє так у свободі Божої дитини. Заступаюся за тебе і люблю тебе, дитинко, безмежною любов'ю. Дякую, що відповів на мій і відповіла на мій заклик. Тому сьогодні кажемо своє так. І це так не означає, що я сказав так і все. Це воно відбулося. Ні, кожної хвилини кажу так. Тільки телефон достаю, відкрити TikTok або там якусь ерунду, Facebook, Instagram, говорю Богу так і відкриваю Слово Боже. Тобто це так має лунати від ранку і до ночі. Від ранку і до ночі. Хочу включити серіал якийсь індійський, кажу Богу так і включаю серіал християнський, «Вибрані». Знаєте, такий серіал зараз файний є, «Вибрані», про Ісуса Христа. Не хочу казати, що він там правдивий, там, або то, може там деякі речі для екранізації вигадані, але стараються не переходити якихось меж біблійних. І також «Дом Давида». Такий, ну, файний серіал, мені сподобався. Ну, він ще триває, але Але в цьому часі посту треба брати християнський контент. Християнський контент. І це також сказати Богу так. Якщо тебе вже ломка від телевізора, то хоча б змінюй на християнський контент, і тоді будеш казати Богу так. Так, Боже, так, Боже, так, Боже. Сніданок, Боже, так. І така практика. Цілий день говоримо Богу у свободі Божих дітей, щоб вони казали, що я вас змусив, заставив або ще щось, то ви кажете у свободі Божої дитини. Я кажу так або кажу ні. Ну, ніхто мене не може змушувати. І я сьогодні благословляю вас на слово так. І для гріха, звісно, слово ні. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.